У Чернігові з'явиться новий дитячий садочок, та ще й у центрі міста. Вже розпочали роботи з відновлення. Спочатку планують навести лад на дворі, потім всередині. Наразі прибирають сміття та обрізають старі дерева і кущі. Вже вивезли 10-15 машин мотлоху. Залучили працівників з інших дошкільних навчальних закладів.
Я працюю зі своїми колегами. Усі з ентузіазмом взялися за цю роботу. Підметали, прибирали весь бруд, собирали всі листя, підмітали, все повністю, щоб було чистенько і охайно.
Всі роботи ведуть працівники міського управління освіти власними силами. Техніка, теж своя, стала у нагоді.
Одно дерево обрезать стоит где-то примерно 3-4 тысячи. А благодаря этой вышке, значит, все деревья аварийные обрезаются. Ну, сейчас садик готовим <clears throat> к сдаче. Значит, что занимаемся чисткой территории, вывозим ветки, мусор весь, который был захламлен. Сколько тут никто его не убирал.
Власне приміщення і будувалось під дитячий садочок. Та коли дошкільнят у місті поменшало, потреби в ньому не було. В будівлі розміщалися адмінцентри підприємств та організацій, управління земельних ресурсів, Укртелеком та редакція міської газети. Часи змінилися, тієї кількості груп, яка є на сьогодні у Чернігові, вже не вистачає, а дітей більшає. Тому відкрити дитячий садочок поспішають до нового навчального року.
Міський голова поставив завдання все зробити, щоб у вересні даний садочок у нас запрацював. Ми плануємо, тут буде біля 200 дітей, значить, 3 ясельні групи і 8 садових груп. Це, я скажу так, по тим розрахункам, які у нас є по перспективі, потребу в центральній частині міста на 5 років дошкільне зніметься.
Також цьогоріч планують відкрити ще кілька груп, аби розвантажити дитячі садочки в мікрорайонах Музикальної, Вокзалу та Масанів.